Мирон, як сніг?
Добре.
Добре? Ти зимою такого не бачив, правда? Вікторія, як сніг ліпиться чи ні?
А весною вже все бачили.
Весною вже все бачили.
І сонце.
І сонце. Ого, Мирон. Хі.
А ти мене кинув.
О, оце в тебе гармата, Мирон. <laughs> А на батуті зараз скакати нормально чи ні? Як ви думаєте?
Да.
Я вже і батут витягнув. Думав, весна буде. А ну, друзі,
Почекай.
проведіть експеримент, як це стрибати на...
Почекай.
<laughs> Давай попробуй.
Сніжний батут!
Сніжний батут.
А, тут тріщини.
Тріщ.
Я вже весь батут затопив.
А йо-моє, мене Віка, я не можу залізти.
Думаю, ще не могла.
Віка, не так сильно стрибай.
Не знаю.
Ви так ще не стрибали, да?
Да, головне не впасти.
Раз сніжки на батуті.
Ого. Мирон.
Ой, що тут реально?
Так, і повні капці снігу, да, Віктор? Нормально. Нормально. Да, Мирончик?
Мене всі капці знову.
Нічого.
Снігу.
Нічого страшного. Поки мама не бачить. Ось такий ось сніжок. Знаєш, який він глибокий. Можна бабу зліпити снігову.
Маленький.
Малюну.
Ви мене знову.
Ого, Мирон, добра в тебе баба.
Шняшка, Віка.
Ж дітям радість снігу, бо зимою не погралися взагалі.
Ну хіба що там це чуть-чуть.
Чуть-чуть.